Івано-Франківський базовий медичний коледж відтепер безкоштовно користується безпровідним інтернетом у будь-який час. Це стало можливим завдяки народному депутату Олександру Шевченку, який, ще будучи кандидатом у нардепи, пообіцяв вирішити сучасну проблему для молоді. Більш докладно розкажуть наші журналісти.
Пообіцяв, виконав. Народний депутат України Олександр Шевченко забезпечив студентів медичного коледжу безкоштовним вайфаєм. Він упевнений, що у теперішньому часі це не просто розвага, а засіб зв'язку. Олександр Леонідович каже, що такий подарунок полегшить студентам навчання.
Сучасні технології, в тому числі Wi-Fi, це є такий рушій прогресу. І тому переконаний, що якщо є доступ до безкоштовного Wi-Fi, а він студентам абсолютно потрібен, це спростить їхнє навчання, і я думаю, що вони будуть ближче до якісного навчання, те, яке доступно у всьому світі.
Студенти не натішаться подарунком, кажуть, що все працює безперебійно.
Цей Wi-Fi, він нам потрібен, ми ним стараємося не зловживати на заняттях. Він є доступним для студентів, хоча є пароль, але пароль студенти знають, і ми можемо користуватися навіть тут в коридорі, тобто мережа є, і ми дуже вдячні за це. Я не знаю, чи офіційно в навчальному закладі якомусь ще є Wi-Fi.
Олександр Шевченко поспілкувався зі студентами та вислухав їхні проблеми. Зокрема, молодь звернула увагу на те, що одна зі студенток коледжу не змогла поступити в один з університетів на державну форму.
Як таке може бути, якщо студентка має прохідний бал 567,5, не пройшла на державне навчання, а студенти, абітурієнти, точніше, які мали 517, пройшли на державне навчання? Аргументували це тим, що вона навчається на денній формі в нашому коледжі.
А ще керівники коледжу пропонують внести корективи щодо новоприйнятого закону про освіту. Мовляв, він не лобіює навчання у коледжах.
Я готую медичних сестер, і університет готує медичних сестер. Тільки різниця між нами та, що я їх готую краще. Якщо цей закон буде введений в дію, то медичних сестер будуть готувати тільки університет, а мене переведуть в профтехосвіту. А вони вже сьогодні готують гірше. Виникає питання, хто від цього виграє?
Зустріч закінчилася результативно. Зокрема, народний депутат України Олександр Шевченко пообіцяв розібратися у цих питаннях.
Безумовно, як депутат Верховної Ради повинен зважати на такі звернення. Я переконаний, що в моїх силах робити поправки до законів, які будуть прийматися депутатом Верховної Ради. Інші звернення, безумовно, ті, з якими звертались і викладачі, і керівництво, і студенти, то я переконаний, що вони також в моїх силах принаймні попробувати виконати.